У нас в наявності з'явились олійки з жожобою.
Усім привіт! Як і обіцяла, знімаю відео, як налаштовувати рекламу.
Хто чекав, вже можете замовляти. В кого посічені кінчики, окрашене, пошкоджене волосся, рекомендуємо.
Для початку у Facebook. Для початку покажу вам відео, яке приблизно може продавати ваш товар.
Дуже багато хороших відгуків і довго не було в наявності, вже з'явилися, тому доступні до замовлення.
Е, відео має бути чітке, з гарним яскравим фоном, таким, щоб було цікаво дивитися.
Також рекомендуємо, хто, можливо, десь їде в дорогу, взяти ось такі протеїнові шампуні та кондиціонери і холодне відновлення, ботокс для волосся в домашніх умовах.
Тихесенько має бути музика, це ви все робите на іншоті, додаєте ціну. Ось також робите з прозорим фоном, це навіть можна в інстаграмі зробити в сторіс, вирізати товар і е, зробити красиве продаюче відео.
Тому, якщо вас щось зацікавило, пишіть нам.
Для відео я зроблю окремий урок, зараз урок про те, як налаштовувати рекламу.
У нас в наявності
Тобто ви додаєте, як бачите, мені зараз пишуть з реклами, ви додаєте це відео в Інстаграм на е, бізнес-сторінку, ні в якому випадку не на свою звичайну.
жожобою. Хто чекав, вже можете замовляти. В кого посічені кінчики, окрашене, пошкоджене волосся, рекомендуємо. Дуже багато хороших відгуків.
Загружаєте, добавляю, так, в своєму випадку добавляю, заходжу опис товару. Е, так, зараз як в нас літо, дуже в багатьох проблема пересушене волосся, посічені кінчики, хто десь їздить на море, обов'язково потрібно з собою брати олійку, тому я думаю, це популярний товар. Е, так, я додала опис. Далі розташування, вибираєте місто якесь, тут в інтересах, в темах вибираєте краса. Так, ну це ви просто опубліковуєте. Також можна відразу е, в групи якісь додати, я вже це не робила цього. І ви опубліковуєте це відео. Тобто воно вам подобається. Ну, не завжди те, що вам подобається, має подобатись людям. Тому краще, хто з команди, краще в мене запитайте, яке відео підійде чи ні. Я, чесно, вже дуже багато реклами налаштовувала, тому якесь бачення маю. Так, далі ми вибираємо просувати допис. І тут ми обираємо розділ написати, написати більше ес ем ес. Ось, збільшити кількості повідомлень. Так, обираємо. Далі шукаємо, це пропускаємо, пропускаємо. Е, так, тут WhatsApp я не підключаю, чомусь в мене з WhatsApp були проблеми, люди, мабуть, просто не могли писати. Е, я WhatsApp не встановлюю і виключаю його в себе з оголошень. Далі, тут де питання, перше, так і хай залишається, вітаємо, чим можемо допомогти. Далі, перше запитання, хочу замовити олійку. Так, друге запитання, я пишу, наприклад, хочу замовити олійку, так, ботекс, ну і пробники, тестера. Просто вам так легше потім буде розуміти, що людині потрібно.
Так, далі третє запитання, що в нас можна придумати. Е, просто потрібно три питання, запитання внести. Без третього не можна. Думаю, думаю, що придумати. Ну, можна експериментувати, тут писати різні, різні питання. Я подивилась просто, що без третього питання неможливо, хоча воно вже й лишнє. Тому я пишу, хочу замовити ще шампунь. Великий об'єм. Ну, якби якщо, да, людина замовляє олійку, можливо, її цікавлять ще в якісь великі об'єми шампуні, тому я запропоную з протеїнами ось такий, наприклад, тільки великий. Так, це ми далі йдемо. Питання заповнили. Далі охоплення аудиторії. Вибираємо вік від тридцяти до п'ятдесяти семи, п'яти. Е, я би не рекомендувала вибирати більше. По статистиці саме така вікова категорія. От, я вибрала від тридцяти до п'ятдесяти. Не старайтесь охопити всіх, тому що у вас буде знімати багато грошей. Далі в мене стоїть Іспанія. Міняю, дивіться, вибираємо Львівська область. Тобто великі міста, ви можете вибирати області, щоб показувалось і в селах, і в маленьких містах. Якщо ви знаєте, що це регіон такий, знаєте, бідовий, я не хочу образити там сама з Хмельницької області, я не вибираю Хмельницька область, я вибираю Хмельницький, бо я знаю, які в нас люди, їм все дорого. Тому я такі більш заможніші міста обираю області, де люди, люди, люди в селі навіть зможуть собі дозволити там замовити олійку, да, якусь дорожчу. Тому я не вибираю Житомирська область, не вибираю Хмельницька область, пишу тільки Хмельницький, Житомир. А інші ось області, як бачите, це в мене самі такі активні: Львівська, Одеська, Дніпропетровська, Рівненська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська. Е, обираєте саме область, не просто місто. Тому що якщо ви виберете, наприклад, Київська область, то ви вже Київ не можете вибрати там чи Ірпінь. Тому якщо ви вибираєте якесь місто з області, вже область не вибирається. Так, з містами все зрозуміло. Черкаси я ще обрала, не знаю на рахунок Черкас, тому я вибираю просто місто. Так, далі зберігаємо. Вікову категорію ми вибрали. Ще забула щось. Тернопіль забула. Тернопіль теж, просто Тернопіль пишу. Далі обирайте тільки жінки, чоловіки нам не потрібні поки що.
Так, далі тут. Дивіться, я повернулася, я вибрала свою категорію. У мене вже підготовлена була моя категорія людей, в принципі, яка в мене працює. Ну, подібно то, що я вам показала, це все отак. І збережіть собі просто цю категорію людей, якби підпишіть якось, щоб ви на майбутнє з кожним оголошенням могли її обирати. Ну, можна її редагувати, але я, в мене, я на всі оголошення вибираю одне й те саме. Ось в мене воно називається Хмельницький, я собі так назвала. Аудиторія, вірніше. Так, далі. Це все перевірили. Ой, в мене, мабуть, змінився там, і я не побачила, змінився, змінилась вікова категорія, ну ладно. Так, все перевіряємо. Добре, добре, перевіряйте і дивіться, щоб, ну, вікова категорія була правильна. Бачите, я змі-, в мене змінилася, я не побачила. Так, далі. Е, щоб ваші оголошення, де ви хочете показувались, в Facebook, в Інстаграмі і в месенджері я забираю, тому що це лишні розтрати. Я краще, щоб було більш економно, це просто будуть в Facebook в постах показуватись людям, в ленті. Далі обираєте, е, скільки бюджет у вас буде витратитися, дивіться, за двадцять днів. І воно вам підказочку дає, що збільшить бюджет, бо може бути мінімальний результат. Але, вибачаю, те сто двадцять доларів я не готова витрачати поки що на це оголошення, не знаю, як воно спрацює. Звісно, чим більше, тим краще, але я обираю, ну, приблизно долар, два долара в день стараюсь ставити на одне оголошення. Так, тобто ще менше зроблю зараз. Трішечки ще менший бюджет зробимо, щоб, ну, приблизно більше долара в день знімалося на оголошення. Так. Як ви бачите, поки я вам розповідаю, люди пишуть, запитують, тому в мене завжди є робота. Так, злякалася, м'ячик на нас летів. Ми зараз сидимо біля моря, налаштовую рекламу, працюю. Не, не робота мрії. Ну, ну, ну. Так, щось я довго обираю цей бюджет, <laughs> тому що думала, воно зникне внизу там і буде мені, не буде казати, що сто двадцять доларів потрібно. Так, ладно. Далі в нас вже прикріплена карта. Це ви робите раніше, або вже як перший раз будете налаштовувати, вам там запропонує, е, при-, прикріпити карту. Так, далі. Все, в принципі, оголошення налаштувалося. Ну, ну. <laughs> Оголошення налаштувалося і тепер чекаємо результат. Так, і ще обов'язковий додаток скачуйте Ads Manager справа. Е, значок такий називається Ads Manager. Ви зможете так контролювати свої оголошення, оптимізувати їх і робити кращими.